Усім привітульки, привітики, здоровенькі були! Прийшов час оновити інформацію про те, де ж читати, дивитись і слухати тайтли українською мовою. Знаю, що багато хто чекає на альтернативу сайту Manga.in.ua, тож сьогодні я принесла вам інформацію що одного цікавесенького проєкту, а саме проєкту Dengeki. Автор каже, що на нас будуть чекати комп'ютерна і мобільна версії сайту, а також планується ПВЕшка. Наскільки зрозуміла, то це як сайт, проте коли їм користуєшся, то він виглядає як мобільний застосунок, який не жере пам'ять телефону. У телеграм-групі Dengeki ви можете побачити прогрес проєкту, а також готовий дизайн декількох його сторінок. Проєкт активно розвивається і набирає все більше прихильників, тож обов'язково долучіться до нього і допоможіть в розвитку. А як же допомогти в тому самому розвитку, спитаєте ви? Є кілька варіантів. Перший, а вже ж задонатити копійку розробникам, а другий – залишити в телеграм-боті Dengeki коментар зі своїм досвідом користування подібних сайтів. Під минулою частиною відео такі відгуки траплялись, тож якщо ви дивитесь цю частину, хоч ж писати боту усі ваші думки на цей рахуночок. Допоможіть авторам зробити для вас якнайбільш зручний сайт для прочитання ваших улюблених тайтлів. І не тільки для прочитання, а й для публікування. Тепер поговоримо про те, де дивитися дорами, аніме, фільми та серіали. Для дорам підійде такий сайт, як Світ Дорам. Він досить зручний в плані пошуку якихось тайтлів, проте може не працювати онлайн-програвач. Це можна було б вважати мінусом, проте вони залишають посилання на кожну групу озвучки в Телеграмі. Це досить зручно і допомагає більше підтримувати перекладачів. Тож заходьте, дивіться. Кіно і серіали ви можете подивитись на сайті uakino.club. Цей сайт подобається мені більш зручним пошуком, ніж у Енеїди ТВ, проте ви можете зацінити обидва сайти і вирішити, який зручніший саме для вас. І також, якщо ви знайомі з озвучкою від Цікавої Ідеї, можете зацінити їх вебсайтик. А якщо з озвучкою не знайомі, то пора швидесенько це виправляти, бо вона просто топ, я всім вам її раджу. Аніме, а вже ж ви можете подивитись на сайті AniTube.in.ua. Це база, основа і ґрунт. Також в цьому відео я б хотіла з вами зачепити тематику аудіокниг. Я знайшла для вас кілька телеграм-каналів, в яких публікують аудіокниги українською мовою. Перший канал – це «Голова на плечах». Мені подобається стиль їх публікацій, він зрозумілий, зручний і охайний. А другий – це аудіокниги українською. Також хочу вам нагадати, що якщо у вас є можливість придбати офіційне видання манги або манхви українською мовою, обов'язково зробіть це. Ну і на кінець, що хочу вам сказати, любі мої, не бійтеся гуглити, шукайте інформацію щодо сервісів, улюблених тайтлів, команд перекладачів в Тіктоці, Телеграмі, Гуглі, не лініться, бо завдяки кожному з вас український контент розвивається, і це тільки на краще. Буду рада вас всіх бачити. Ще раз запрошую на стріми, приходьте поспілкуватися. Всім бажаю гарного часу доби і до зв'язку, любі мої! Муа!